Чому на інтернатуру ви обрали саме нашу клініку? Тому що у вас було місце. Ні, ну а що ви думали, що я скажу? Що я все життя мріяв робити в вашій конторі, та я взагалі не мечтав на таке. Ну, по суті, у мене вибір між вами, ну і там другий варіант, ну взагалі треш. І от з чого я вибираю. Було б десь інше місце покраще, я б його вибрав, типу, це не питання. А що мені казати? Що я все життя мріяв робити в вашій конторі, яка моєю ніколи не стане, і я захоплююсь вами як керівником, і у вас такі класні результати, і командний дух, і атмосфера, і все, коротше. І мені так нравиться, що ви вимагаєте середній бал 5,0. Та ви що, ви вообще беріть мене, мені навіть платити не треба. Що ви від мене чекаєте? Ну що, ну які питання ви хочете задати? Ну які питання ви? Чому вас? Ну, ви ж подали заявку на інтерна, от я інтерна. Все, все, в мене немає інших мотивацій. Ну, типа, куди мені йти ще? Ні, ви хочете, блін, щоб ми тут набрехали один одному, блін, 20 хвилин і всі були довольні. А потім я звільнився в перший робочий день. Ну, коротше, ви мене берете чи ні? Ні.